Добрий день, ви на каналі DokTool. Прийшла в ремонт магнітолка Baxster п'ятнадцять десять, та що на Linux. Так, по заявленим дефектам. Полоса на екрані. Міняємо екранчик, також перепрошиваємо флешечку, бо ще один заявлений дефект, що періодично вилітає Android Auto, CarPlay і тому подібне, підвисає. Тому зараз ми замінимо екран і перепрош'ємо її. Так, підключив флешку до програматора. Тепер відкриваємо прошивку. Відкрити і записуємо. Пішов запис. Чекаємо, поки запишеться флешка. Так, зашили успішно. Тепер перевіряємо прошивку, нажимаємо верифікація і провіряємо, чи все коректно працює. Так, перевірочка пройшла успішно. Все, тепер можемо вимикатись. Відключаємо мікросхемку і запаюємо її. Так, підготував флешку для запайки. Включаємо фен і обережненько запаюємо. Нажимаю на паузу, бо незручно. Флешку назад, тепер збираю, буду перевіряти. Так, зібрав магнітолку. Ось так вона виглядає після збирання. Все працює, Android, авто завантажується. Ой, блін. Побачите, два рази нажав. Все виходить. Так, меню, ю ес бі і тому подібне, все працює. Так, налаштування, стандартні, коротше, все робить, все. Ставимо лайкосики, підписуємося на канал, ставимо грьобаний колокольчик, щоб до вас приходили нові відосики. І всім пока, гарного вечора.